В Україні зростають середні зарплати. Роботодавці у такий спосіб намагаються заохотити втримати працівників. Через мобілізацію та виїзд людей за кордон відчувається брак кадрів, так що третину працівників уже нікому замінити. Оклади п'ятдесят чи сто тисяч. Це реальність, яких показників вже сягнули середні зарплати, де і в яких сферах платять найбільше. Та ще й бронювання пропонують. Про це вирішила дізнатися і розповісти вам. Я Дарина Трунова, і про це сьогодні і говоримо. Не вистачає робочих рук майже у всіх сферах. І це не дивно. Мобілізація йде повним ходом, а за кордон виїхали і поки не повернулись понад чотири мільйона українців. Тобто кожен десятий. І аби покрити дефіцит кадрів Україні вже зараз потрібно кілька мільйонів робочих рук. Але вакансій наразі більше, ніж пропозицій, і деякі так і залишаються незакритими. Далі розповім, кого шукають найчастіше, кому піднімають зарплати і обіцяють бронювання. Найбільше в дефіциті робітники на будівництві, у сільському господарстві. Потребують чимало людей у логістику, роздрібну торгівлю та на виробництво. Катастрофічна нестача людей робочих спеціальностей, ну от, зокрема, інженерів, водіїв, трактористів, бо це ж все чоловічі професії. Аби подолати брак кадрів, підприємства вже винаймають на роботу жінок та людей старшого віку, аби, звісно ж, уникнути ризику, що працівника можуть мобілізувати. І, звісно, шукають молодих спеціалістів.
Більше того, наприклад, в сфері сільського господарства більше якось перелаштовується на зайнятість для жінок. Ну, тобто традиційно чоловічі професії, вони зараз перекваліфіковуються і перелаштовуються на те, щоб їх робили жінки. Більше того, який тренд ще в нас відбувається, це те, що більше уваги робиться, ну, скажімо так, більше увагу ставлять люди на вік похилий, ну, скажімо так, на п'ятдесят з плюсом, і також звертають увагу на супермолодих людей, тому що вони якби мають менше ризик бути мобілізованими.
І аби втримати цінних працівників, таки піднімають зарплати. Вимушена міра, яка диктується сьогоденням. Але нам з вами залишається лише тому радіти, бо ж ціни в магазинах теж не стоять на місці. Та наскільки ж підвищують зарплати? Деякі компанії за минулий рік піднімали виплати аж чотири рази. Цього року теж декілька разів, і тепер середня зарплата по країні станом на початок літа становить майже дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Це дані всеукраїнського порталу пошуку роботи. Офіційно сума трохи менша, Держстат каже, що вона трохи не дотягує до дев'ятнадцяти тисяч. Менш з тим, прогноз на кінець року – зростання буде ще до двадцяти однієї тисячі гривень. В яких містах платять більше, в яких менше? І чи заробітки у вашому місті дійсно збільшилися? Пишіть мені у коментарях.
Звісно, традиційно високі заробітки у столиці. Середня зарплата працівників тут сягає двадцяти п'яти тисяч гривень. На другому місці Львів, тут в середньому заробляють близько двадцяти двох із половиною тисяч гривень, менше у Дніпрі, Харкові та Запоріжжі. От простий приклад. Вакансія будівельника. В середньому робітнику пропонують від двадцяти тисяч гривень. У Києві, я вже казала, зарплати вищі, тому і платити щомісяця можуть за таку роботу і п'ятдесят тисяч гривень. У порівнянні з минулим роком зарплати зросли майже вдвічі. Лише в першому кварталі цього року вони збільшилися майже на двадцять відсотків. Про це кажуть в ен бе у. І попри і так важку ситуацію для бізнесу, маю на увазі і відключення світла, і додаткові витрати на генератори, все одно підприємці і далі намагаються піднімати зарплати цінним працівникам.
Бачимо, що, ну, власне, є корекція зарплат і в доларах, в євро, тобто в твердій валюті, і так само є інфляція зарплат в гривні, відповідно. По рівню зростання це, ну, насправді дуже сильно залежить від сектору, залежить дуже сильно від людини е, і від кваліфікації, тому що може бути і до сорока-сорока п'яти відсотків підвищення, якщо людина дійсно, ну, дуже кваліфікована, дуже важлива для компанії. Е, і, ну, тоді може бути і такий варіант, е, але може бути і варіант там десяти-п'ятнадцятивідсоткового зростання.
Ну і за прогнозами Нацбанку, реальні зарплати мають перевищити свій довоєнний рівень упродовж наступного року і зростатимуть надалі. Але кому вже зараз пропонують від п'ятдесяти до ста тисяч гривень, розповім далі. А ви розкажіть, чи підняли вам заробітну плату і в якій сфері ви працюєте. Цікаво подивитися і разом це обговорити. Більше ста тисяч гривень заробляти реально. Але кому готові платити такі кошти? Перш за все, що передбачувано, топ-менеджерам і айтішникам, а ще військовим, які перебувають на нулі. Але для тих же керівників коло пропозицій не надто широке, і це є мінус. Також зарплату у сто тисяч можуть отримувати і ті ж трактористи чи комбайнери, але тут врахуйте, що робота сезонна. Так само можуть заробляти і вузькі спеціалісти, як, наприклад, медики, стоматологи або хірурги. Ще вищі зарплати у маркетологів чи фінансистів, або ж тих, хто працює в сфері продажів. Наприклад, керівник відділу з продажів в автокомпанії, йому пропонують від ста шістдесяти тисяч гривень, а от директору з маркетингу пропонують від двохсот тисяч гривень. У військових спеціальностях так само пропонують від п'ятдесяти тисяч гривень і вище. І в цій же категорії пропозицій набагато більше. На таку зарплату в Києві можуть розраховувати вже і рієлтори, і автомаляри, чи шеф-кухарі. Щоправда, це так у столиці. В інших містах людям таких професій, зрозуміло, пропонуватимуть все-таки менше. А от де шукати роботу з бронюванням, запитаєте ви? І чи багато таких пропозицій? Про це розповім за мить.
Ну, от дивіться, на порталах з пошуку роботи навіть окремий розділ створили для тих, хто шукає роботу з бронюванням. Ось на одному з них бачу майже шість тисяч таких вакансій. Найбільше пропозицій з бронюванням у сфері логістики та на виробництві, від різноробочого до водія чи вантажника. Тобто, знову ж таки, в тих же чоловічих спеціальностях. Але бронюють навіть проектних менеджерів, вчителів та копірайтерів. Тож у кожній сфері можна спробувати знайти щось для себе. Але тут намітилась і не дуже хороша тенденція. Те, про що воліють не говорити. Все більше чоловіків хочуть працювати в сіру. Тобто без офіційного оформлення, аби не попадати в поле зору військкоматів. В мене теж є такі знайомі, які сидять без роботи, але офіційно влаштовуватись не хочуть. Якраз таки по цій причині. Тут, звичайно, права засуджувати ніхто не має. Сидіти без грошей, працювати в сіру чи офіційно – вибір кожного. Але поки одні ховаються від воєнкомів, інших роботодавці намагаються втримати зарплатами, бронюванням та іншими бонусами. І це теж доволі непогано, принаймні для самих працівників це точно. Напишіть, що ви про це думаєте і які зарплати ви вважаєте мали би бути. А також запитання для чоловіків. Що для вас важливіше при виборі вакансії: бронювання чи все ж таки зарплата? І які теми ви хотіли б, аби я розібрала? Нам важливо знати вашу думку, отож лишайте ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили. І побачимось. Дякую, що дивилися.